Є новина, друзі. Путін хоче укласти угоду Трамп. Та чому Путін прибіг до Трампа зараз? І Єрмака зливають. Дослухайте до кінця. Знову чергова порція заяв Трампа. І знаєте, що смішно, що, знаєте, вчора ми говорили про припинення вогню. Трамп поїде і буде добиватися припинення вогню. Жодного слова про території і землі говорити без України ніхто не буде. Сьогодні заява, що в нас буде діалог по землям і територіям. Це говорить Трамп. Також він каже, що, ну, можливо, завтра ми не досягнемо припинення вогню, але якщо Путін укладе угоду з нами, то дуже швидко, там через декілька днів буде зустріч з Зеленським. Вже є три локації, тобто вже розглядають цю зустріч наступну, де якраз має бути підписана угода, я так розумію, про припинення вогню. Ну, я не думаю, що всі деталі можна одразу за 3 дня визначити по мирній угоді цілій, якби. Тобто про припинення вогню, і це буде підписувати якби Зеленський і Путін. Так виглядає зі слів Трампа. Що дуже важливо, Рубіо сказав, що в зв'язку з тим, що буде відбуватись припинення вогню, якщо Путін укладе угоду, то ми маємо розглянути гарантії безпеки для України. Нарешті, тому що Трамп, він всілякими способами не хотів говорити про гарантії безпеки, тепер вони прямо кажуть, що буде це розглядатись, гарантії безпеки для України. Ну і питання, чому Путін саме, ну, от зараз їде на ці перемовини, і ви ж побачите, по нам не б'ють шахеди, ні ракети, до цих перемовин нічого не відбувається. Тобто Путін боїться зірвати ці перемовини. І, як сказав Трамп, це вторинні санкції, тобто загроза вторинних санкцій. Оці перші тарифи, які введені по Індії, вони дали свій результат моментально. І якщо ввести далі вторинні санкції, які планувались, тобто економіка впаде. І от є доказ цьому. Bloomberg опублікувало статтю про економіку росіян, що в цій економіці в них зараз вже катастрофа повна, тобто її навіть не треба шукати. Банки всі знаходяться на грані банкрутства, просто вони показують статистику, що нібито все нормально. Економіка повністю зупинилася, боргова криза, люди, які набрали кредитів, не платять по цим кредитам, і це все просто прикривається для того, щоб показувати, що нібито росіяни живі і все буде добре. І банки говорять, що якщо не докапіталізувати всі основні банки, то в кінці року буде банкрутство банків. А банкрутство банків – це провал рубля до 1000 за долар і так далі і тому подібне. Тобто їхня економіка просто рухне. І це і призвело до таких швидких рішень Путіна зустрічатися з Трампом. Ну, він то зустрічається, ми ж розуміємо, не з позиції сили, він зустрічається з позиції просящого. І тому Трамп, я так розумію, і вирішив з ним їхати на зустріч, тому що, ну, видно, він готовий до реальних розмов. Подивимось. Але це, знаєте, все хороші сигнали. Це слова Трампа і стаття Bloomberg, яка це абсолютно підтверджує. Ну і питання Єрмака зливають. Я вже, ну, декілька разів розповідав, вже було, якщо не помиляюсь, три статті європейських, в англійських і в американських ЗМІ проти Єрмака. І от зараз вийшла стаття в дуже важливому виданні для Трампа на телеканалі Fox News, на їхньому сайті, і там описують Єрмака. Ну, тобто це критична стаття, там навіть дали йому відповісти, там, ну, нібито він відповідав частково, Сибіга говорив, що він такий сильний політик, що він був в бункері з Зеленським з самого початку, працював цілодобово, ну, тобто є до нього довіра. І його критикують, тобто абсолютно прямо звинувачують в цій статті, що це він стоїть за от знищенням незалежності НАБУ. Він, до речі, їм відповів, що це все дуже збільшена ця вся історія, оці всі протести, що просто люди вийшли, їх Зеленський почув, і от одразу це демократія спрацювала, тому все якби добре. Кажуть, що він може сам призначати людей, навіть Зеленський про це не знає. Тобто він сам тіньово може призначати людей в різні організації. Ну, він каже, що ні, тільки Зеленський приймає рішення, а я просто ці рішення готую. Ну, тобто він відбивався в цій статті. Але знаєте, що, ну, найтяжче для Єрмака, якби його починають звинувачувати у всіх гріхах, і там декілька разів було описано, там різні спікери про це говорили, що саме Єрмак там створив систему, він контролює уряд, контролює різні організації, і це може призводити до корупції. Ну, тобто, якби тато української корупції завуальовано, знаєте, вони його так називають. І оця зустріч його зі студентами, де він просто почав, ну, якби виправдовуватись, що я був в Туреччині, я був не там, це все Верховна Рада. Тобто він звинуватив депутатів, яким реально дали вказівку голосувати, ну, тобто підставляючи їх, а це призведе до чого? До розвалу коаліції. Це ж всі розуміють. Там вже фракції дуже серйозні проблеми. Але от ці всі статті, які з'являються в ЗМІ, які тим більше, ну, дуже близькі до Трампа, вони говорять про те, що якби Єрмак не підходить ні демократам, ні республіканцям, ні Європі, ні Британії. Тобто, я думаю, що скоро ми побачимо заміну, як то кажуть, як в цьому тренді TikTok. Заміна тут проглядається. Тому стежимо. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.